Буквально півроку тому на мене наїжджали рідномістяни після відео, де я зриваю агітку Чепурка. Тоді вона висіла на інформаційному рекламному банері, і, в принципі, я розумію, що це, можливо, було дещо неправильно з моєї сторони, адже ми не можемо точно знати, чи була вона оплачена, чи надрукована була у Чепурка дома. Але ми бачимо звичайний під'їзд Огнівки, і я впевнена, що саме тут Чепурко точно нічого не проплачував, тому сміло можемо просто брати його, зараз ще й дощечком трошки розмочили. Тому ми його можемо просто сміло отак брати і зривати. І це точно не буде нічим протизаконним, того що ми не знаємо, чи оплачував це Чепурко, чи його команда. Тому, якщо бачите такі листівочки у себе біля під'їзду, не на рекламних щитах, то призиваю зривати. Ось бачите, тут ще старенький Чепурко висить, ми його зараз теж приберемо, щоб він полтавцям очі не мозолив. Тому зривайте, якщо бачите. Поки зривали цю агітку, помітили ще одну. Боже, гляньте, це просто джекпот. Три одразу біля одного під'їзду. третього липня Чепурко запрошує на дитяче свято в Огнівський парк. Ні, це точно комба.